Придбав в магазині АЛЛО S S D диск Patriot Burst на двісті сорок гігабайт. Зараз в магазині АЛЛО акція, коштує шістсот сімдесят дев'ять гривень він. Ось такий S S D диск. Новий, запакований. Гарантія три роки на нього діє в магазині АЛЛО. Придбав для комп'ютера. Відкриємо, перевіримо швидкість роботи. Під'єднав диск до комп'ютера, перевірив швидкість роботи за допомогою програми. Бачимо, що швидкість, що читання, що запис більше п'ятисот мегабайт в секунду, навіть більше, ніж заявлено виробником. На сайті виробника вказано швидкість чотириста п'ятдесят мегабайт в секунду, триста двадцять мегабайт в секунду, два мільйони годин на відказ в роботі. До речі, корпус виявився металевий. Дуже добре, не буде грітися. Гарантія тридцять шість місяців. Отже, S S D диск працює на високій швидкості. Windows показує об'єм двісті двадцять три гігабайти, не двісті сорок, а двісті двадцять три. Будьте готові до цього. Отже, купуйте S S D диски в магазині АЛЛО.